До вашої уваги оренда просторої чотирикімнатної квартири в Шевченківському районі, вулиця Павлівська, 26/41. Центр та діловий район Києва, метро Золоті ворота в пішій доступності 5 хвилин. Цегляний будинок 2006 року. Оселя розташована на зручному шостому поверсі 23-поверхового будинку. Загальна площа квартири становить 132 квадратних метра, житлова – 77 квадратних метрів. Висока стеля 3 метри. Квартира дуже світла, простора, виконано євроремонт, при оздобленні використовувались лише натуральні та якісні матеріали. Увесь дизайн та меблі у спокійних та теплих кольорах, які не навантажують простір та додають затишку. Кухня-вітальня 17 квадратних метрів із виходом на засклену лоджію. Квартира оснащена всією необхідною технікою відомих світових виробників. Витяжка, індукційна варильна поверхня, духова шафа, посудомийна, пральна та кавомашини, холодильник. Кімнати роздільні, кабінет, простора спальня з виходом на незасклений балкон, а друга спальня, яку можна використовувати як дитячу, а також світла вітальня. Усі кімнати мебльовані та технічно облаштовані. Два санвузли, один із душовою кабіною, другий з ванною, наземний паркінг у дворі. Відмінне місце розташування, поруч багато магазинів, АТБ, Дари моря, будівельний та зоомагазини, стоматологічна клініка, медичний центр, кафе та ресторани, педагогічний коледж, Академія мистецтв, цирк України та різні міністерства. Чудова локація та транспортна розв'язка. Поруч зупинки громадського транспорту. Розглядаємо орендарів з вашими улюбленцями, невеликими тваринами, окрім котів. При заключенні договору оренди сплачується вартість за перший та гарантійний місяць. Окремо сплачується комісія агенції нерухомості.